Він пішов на фронт, не маючи за спиною ніякого бойового досвіду. Але за місяць на передовій про нього вже ходили легенди, бо на рахунку були знищені штурмові групи окупантів і врятовані побратими. Наша наступна історія про Івана Гребенюка із Прикарпаття, кулеметника сімдесят другої механізованої бригади чорних запорожців. Про новобранця, який взяв на себе ворожий вогонь, щоб врятувати інших. І після поранення не залишив власну позицію, а продовжував стріляти, щоб допомогти своїм зупинити наступ ворога.
Ну, рулюй.
Іван Гребенюк з невеликого прикарпатського містечка. Тут народився, вивчився. Згодом у пошуках кращої долі поїхав за кордон.
З роботою самі знаєте, як то було важко на початку. Після армії виїхав за границю. Евентуально за границю, то конкретно в Польщу. Ми перекривали будинки. Типу, ну, евентуально дахи перекривали. Дахи робили, потім робили всередині ремонти.
У сусідній Польщі Іван прожив майже двадцять років. Повернувся дві тисячі п'ятнадцятого і осів у рідному місті.
Він нічого не боїться абсолютно. Нічого він не боїться. Він йде, що би йому не сказав, куди би йому не сказав, він нічого взагалі не боїться. Ну і пишаюся я ним за, за те, що він у мене такий є. Як
Зараз з дружиною виховують дворічну донечку.
тато для неї, то мамі не треба, а тато для неї це є щось.
У перші дні повномасштабного вторгнення Іван подався у лави тероборони, потрапив у резерв.
Оказалося, що, типу, більш беруть молодих людей, так? Мені тоді вже сорок шість. Ну і так пройшло, пройшов рік.
Повістку отримав торік у грудні, а вже на початку січня у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців відправився на схід.
Вам то нічого не нагадує, то якби десь то були Вугледар, евентуально там інші міста, які збомбардовані через російських окупантів. Отак то виглядає на сході. Така сама подібна картинка.
І знає про це Іван не з розповідей, він один з тих, хто тримав оборону Вугледара.
Вони просто йдуть, ну, ворог не знаю як, ну просто вони своїх людей кладуть так якби безжалісно, можна сказати. Ну, бо ми мусимо боронитися, правда? Як... А вони просто йдуть, ну йдуть натовпом.
Тоді, щоб врятувати побратимів, Гребенюк навмисно викрив власну позицію і тим самим взяв ворожий вогонь на себе.
Він такий, знаєте, він твердий на характер. Тобто я, я ставлю задачу, і він навіть не питає, яким чином він там має її виконати. Він просто йде і виконує. Це сталева людина.
Там невеличкі групи, п'ять-сім чоловік заходять, розумієте. Але вони так такі мали захід, що ми їх виділи. Ну, і ми почали їх просто, як то, знищувати.
Знищили одну групу. За, за хвилин п'ять, ну, там, може, може навіть менше, заходить друга група. Заходили групи, то зайшли, походу, три групи, ми їх знищили, і тоді після того почався конкретний наступ.
У відповідь ворог задіяв важку артилерію.
Ми їх розізлили до того ступеня, що до нашого будинку прилетіло. Я почув прильот ер пе ге, увидів, як мені розірвало форму, і я тоді впав. Одний осколковий, осколкове поранення, отвір е, сквозний, типу на виліт. Роздробило кістку повністю від плеча до локтя. Роздробило по довжині, переламало.
Мені було дуже тяжко. Я лягла спати, я цілу ніч спати не могла. Я раз стала помилилася, другий раз стала помилилася. Мені тут воно добре було, щось на душі дуже, дуже-дуже тяжко.
Нерівний бій тривав більше години, але цього часу вистачило, аби наші військові зробили свою справу.
Якщо б Іван не виконав завдання, то ми б втратили півтора кілометра території і багато хлопців би попали просто в оточення. Тому Іван дуже сильно себе героїчно проявив на рахунок цієї спецоперації.
Зараз Іван поруч з рідними вдома, оговтується після поранення і чекає, коли медики дозволять повернутися у стрій.
Волів би вже бути з хлопцями своїми. Прискорити перемогу. Думаю, що бажання всіх українців, по-перше. Е, ну і мотивація така, що просто аби загарбник не зайшов, не зайняв нашу територію, нашу Україну. Щоб наші жінки, діти жили свобідно, гідно на цій землі.
Ну, ну, ні.